В продажі Ford Focus 2012 року випуску. Автомобіль в ідеальному технічному та косметичному стані, вкладень абсолютно ніяких не потребує. В цьому відео, як завжди, покажу товщину фарби, салон та пройдемось по комплектації. Комплектація в даному автомобілі максимальна, кращою вже бути не може. Автомобіль сам паркується, безключовий доступ, мультимедіа Sony, підігрів лобового скла. Все-все в автомобілі присутнє. І пройдемось по фарбі. По автомобілю присутня косметика. Капот у нас підфарбовувався, шпаклівки на ньому немає. Ліве переднє крило у нас не фарбоване. Водійська дверка не фарбована. Задня дверка не фарбована. В проємах автомобіль не фарбований. Задній проєм не фарбований. Все крило у нас освіжалось. Шпаклівки на ньому немає. Дах не фарбований. Кришка багажника у нас пластикова. Задня арочка також тут підфарбовувалась без шпаклівки. Задня дверка не фарбована. Проєм також тут не фарбований. Передній правий проєм не фарбований. Водійська дверка не фарбована. Технічно повністю справний, ГРМ замінений. Нічого робити абсолютно по автомобілю не потрібно. Це двохлітровий дизель з коробочкою автомат. Автомобіль в прекрасному стані, будь-які перевірки на будь-якому СТО вітаються. Приїжджайте, оглядайте, домовимось. Пробіг у нас оригінальний, ніхто нічого не крутив, 285 тисяч кілометрів. Ось так все виглядає. Купу асистентів машини. Хороша літня резина. Ось так виглядає багажник. Місто Тернопіль, приїжджайте, оглядайте, домовимось.